Певний період часу тому сайт «Еспресо» просто дублював новини телеканалу «Еспресо», але в якийсь момент команда вирішила, що треба змінювати ситуацію і зробити сайт самостійним і цікавим. Навіщо це? Що це дало аудиторії телеканалу і аудиторії сайту? Як взагалі це впливає на аудиторію? От про це ми зараз розпитаємо у Андрія Яніцького, який є директором з розвитку сайту і цифрових платформ «Еспресо». Передаємо слово.
Дякую. Я все ж таки встану, щоб бачити і слайди, і що я гортаю. Справді, «Еспресо» вже існує десять років. Ми з'явилися під час Майдану як одне з медіа, яке транслювало Майдан, і фактично нашою первоосновою базою було телебачення і Ютуб. На Ютубі у нас два з половиною мільйони підписників, телеканал другий після марафону, ну, марафон, зрозуміло, там об'єднання телеканалів. А ось сайт і цифрові платформи довгий тривалий час справді залишалися просто дзеркалом того, що відбувається на телеканалі. Ну і просто автоматично взяти і перекласти на сайти цифрові платформи ту місію, ту, той слоган, який йде з телеканалом, було неможливо. Якщо подивитися, то в нас головний слоган всього, всієї телегрупи «Український погляд». Колись це було ексклюзивно, унікально, дуже мало медіа транслювали себе і позиціонували саме як патріотичний проукраїнський, проукраїнський сайт або телеканал, але після повномасштабного вторгнення, ну, вже складно знайти медіа, яке б не позиціонувало себе таким чином, що ми патріотичні, проукраїнські. Це перестало бути якоюсь нашою особливістю. Також ми справді інформували, інформували своїх читачів, але цього замало, тому що стрічки новин за великим рахунком у всіх провідних медіа схожі. Ми входимо в топ десять інформаційних сайтів, і якщо відкрити наш, стрічки наших конкурентів і порівняти з нами, ну, хіба що можна сказати, що ми більш якісні, ніж деякі наші колеги, які дають астрологів, екстрасенсів і якісь мольфарів передбачення, ми такого не даємо. Але якщо брати якісні медіа, то ну, ми плюс-мінус схожі. Треба якось відрізнятися. Ну і та, про, дзерк... про, про те, що ми дзеркало телебачення, я також згадував. Ми почали шукати причину, чому люди читають той чи інший сайт, що вони там шукають, чи справді вони шукають новини. І дійшли висновку, що все ж таки люди шукають трактовку новин, пояснення того, що відбувається. І от від, за це слово пояснення ми вчепилися і почали навколо цього розвивати ідею і своє позиціонування. Ми вирішили, що Чому люди читають «Українську правду»? Тому що, наприклад, «Українська правда» пояснює, що відбувається переважно в політиці, в політичному житті. Вони багато пишуть про Верховну Раду, Офіс президента, які там інтриги, які всі знають їх провідних політичних журналістів. Forbes читають, тому що вони пояснюють, що відбувається в бізнесі. І ми собі взяли за правило писати про те, що відбувається в світі і в українському суспільстві, ну, як в цілому організмі, тобто які процеси відбуваються, як змінюється економіка, як змінюється демографія. Тобто не писати про органи влади або про бізнес окремо, а про такі макропроцеси, які відбуваються в українському суспільстві. Тут я трошки перескочу, це побічні речі. Ми вирішили, що використовувати більше наших відомих телевізійних зірок на сайті, тому що раніше телебачення окремо, сайт окремо, обличчя телевізійні на сайті не з'являлися, тепер з'являються. Домовилися краще координувати наші зусилля, і тепер про статті на сайті ми розповідаємо по телебаченню, іноді телебачення бере за основу статті, які виходили на сайті, і розвивають їх в телесюжети. Раніше рух був тільки в зворотню, в зворотній бік. Тобто телебачення щось зняло, сайт про це написав. А от назад не було такої історії. Тепер сайт дуже часто є джерелом ексклюзивних новин і для телебачення. У нас є щотижневі такі синергетичні планування, коли ми збираємося, представники сайту, телебачення, цифрових платформ, Ютубу. І в нас є ще дружнє радіо, радіо Галичина, яке сидить через стінку від нас. Це не є частиною нашого холдингу, але оскільки ми поруч, ми вирішили так, таку колаборацію зробити. І ми обмінюємося, в кого що буде цього тижня виходити, як ми можемо підтримати один одного. Така синергія вийшла. І, до речі, оцей пояснювальний контент, він вже перекочував і на Ютуб. На Ютуб, на Ютубі є щоденне шоу, коли ми телефонуємо експертам, які можуть пояснити, наприклад, я не знаю, що відбувається, що таке Хамас, або що від, що відбулося в Брюсселі, або що відбувається в Сполучених Штатах зараз, коли розглядається питання бюджету. Ну і що таке пояснювальна журналістика, я думаю, тут всі кваліфіковані, всі знають, що це за формат. У всіх, в принципі, так чи інакше виходять такі тексти, але Еспресо сайт вирішив, що це буде однією з фішок. Тобто у нас якісна новинна стрічка, але і пояснювальна, пояснювальні тексти, які ми винесли в окремий розділ, який так називається «Пояснюємо». Ми слідкуємо за його метриками, ми вимірюємо щотижня, скільки читається, скільки читачів в відсотках від загальної кількості читачів читають саме пояснювальні тексти. Дивимося за динамікою, дивимося за тим, звідки читачі приходять. Ну і для того, щоб пояснити, наскільки важливий цей формат експлейнерів, то в світі навіть є окремий пуліцерівський приз, який видається саме за пояснювальні тексти. Я сподіваюся, що колись, ну, на Пуліцера це американська премія, там, наскільки я знаю, іноземні журналісти, якщо вони не є частиною американської команди, не можуть змагатися, але я сподіваюся, що в наших конкурсах ми колись зможемо брати участь і перемагати. Ну і новинну стрічку ми також пофіксили, ми зробили самі новини більш пояснювальними, більш глибокими, з більшими беками. Якщо раніше новини в нас були по півтори-дві тисячі знаків, то тепер новини від трьох тисяч знаків і більше. І ми регулярно практикуємо оновлення новин. Якщо щось відбувається, то новину оновлюємо, піднімаємо її в стрічці, виносимо на першу сторінку, щоб її краще читали. Ну, приклади американських пояснювальних медіа. Vox найбільш відомий є Upshot, це підрозділ в New York Times, окремий сайт, є Quartz, це скоріше бізнес, бізнесове пояснювальне медіа, це ті, на кого ми орієнтуємося, кого ми читаємо, дивимося, про що вони пишуть. Іноді це не, не виглядає так мейнстрімно, як наші лідери новинних медіа, тому що в нас мейнстрімні медіа, вони женуться скоріше за подіями, а іноді треба якісь речі неочевидні пояснити. Наприклад, в минулому місяці в нас одне з найбільш популярних, одна з найбільш популярних історій – це історія про єменських хуситів. Хто це такі? Ось про них в новинах говорять, що вони обстрілюють Ізраїль. А що це за люди, що, що там за уряд, визнаний він в світі, не визнаний. Виявилося, що дуже багато українців цікавляться цим. Ми пишемо тільки українською і англійською мовами, і українські новини якраз, український пояснювальний текст про хуситів прочитало дуже багато людей. Ну, як це виглядає, я обвів цей розділ. З десктопа так виглядає, на смартфоні також на помітному місці цей розділ. І якщо цей розділ відкриваємо, ну, сьогодні головний е, текст про мобілізацію в Україні, зміни в правилах мобілізації. Це гаряча тема, читається дуже добре цей текст. Ну і подивимося, звідки приходять люди. Зазвичай реферальний трафік, тобто трафік з, з гіперсилок складає більше половини е, всього трафіку на сайті, а в нас, як ми бачимо, прямий і органічний трафік разом, ну, майже вісімдесят відсотків це для пояснювальних текстів. От ми спостерігаємо за, за тим, що такі тексти люди, а органічний – це значить, що вони просто через пошуковий е, сервіс приходять, е, і прямий, що вони прям спеціально один одному перекидають або спеціально е, заходять на сайт і заходять на ці тексти.
От, власне, те, що я хотів розказати. Якщо є питання, я готовий. Так, так.
Додаткове питання, як це, ви не сказали, як це відбилося на якості аудиторії? Стало її більше, чи, можливо, просто вона якісніша стала?
Я, я б сказав, що ми працюємо над тим, щоб аудиторія була більш лояльною. Ми масовий сайт, в нас чотири з половиною читачі, мільйони читачів унікальних на місяць. І, але є проблема. Ці люди, ну, хтось випадково, да, відкрив новину, він не зайшов спеціально на сайт «Еспресо». Наше завдання, щоб люди починали в закладочки собі додавати сайт і звикали до того, що якщо вони щось не розуміють з того, що відбувається зараз, то найскоріше вони відповідь знайдуть, знайдуть на, на сторінках «Еспресо». Тому зараз ми працюємо якраз над тим, щоб підвищити лояльність аудиторії і залученість аудиторії.
Я бачу питання, але ми їх залишаємо на кінець дискусії. Ще хотіла би вас питати, от я впевнена, що багато сидить представників, редакторів регіональних медіа, які думають, божечки ти мій, де ж ми будемо брати людей і, і якими грошима платити за ту пояснювальну журналістику, де ви берете гроші, наскільки здорожчав контент у вас?
Так, де ми беремо гроші? Ну, ми приватне медіа, в нас два акціонери, один з них це син відомого бізнесмена Жеваго, інший це дружина депутата Княжицького, але в нас також є грантові кошти, оскільки ми входимо в білі списки медіа, то грантодавці дивляться на нас позитивно і ми виграємо конкурси, і в нас є комерційні гроші. В тому числі, до речі, ми пропонуємо, звісно, брендовані, належним чином марковані тексти в пояснювальній формі. Ми, до речі, для таких текстів розробили спеціальний шаблон, формат, який відрізняє їх від інших текстів. Тобто, якщо ви навіть не побачите логотип «Еспресо», а відкриєте цей текст, ви перше, що кинеться вам в очі, що попереду тексту ви побачите такий короткий зміст того, що ви прочитаєте далі, виділений такими булlet-поінтами, та, такі короткі тези того, що ви прочитаєте далі. І це вже такий фірмовий стиль. І про гроші. Так, довелося трохи перекроїти бюджет, тому що написання таких текстів, ну, у нас не було людей, які пишуть такі тексти. Ми їх замовляємо як у фрілансерів, так і у штатних працівників, які отримують додаткову плату за таку роботу. Я не можу розкрити цифри, але це невелике, насправді, невеликі гроші, тому що це не, ну, навіть, я не знаю, не, не штат, не штатна посада журналіста, мені здається. Що було важливо, це дати якраз цей шаблон людям, щоб вони розуміли, як писати такий текст, бо вони не стикалися з тим, чим такий текст відрізняється від інших текстів, і поставити чіткі завдання.
М- Можна сказати, окей, можливо, там чат джі пі ті може щось написати, або, е, можливо, є сі і о-тексти, які схожі по структурі, але е, ці тексти відрізняються тим, що людина е, перед тим, як його написати, не тільки читає відкриті джерела, вона обов'язково телефонує мінімум двом експертам з як-, е, в цій темі, з якими спілкується, яких цитує. Ну, або якщо експерт не хоче, щоб його цитували, на військову тематику дуже часто таке буває, то не, не цитує, але точно говорить з живими людьми, які є носіями ексклюзивної інформації. Чат джі пі ті не подзвонить вашому експерту, не поговорить з ним. І е, також ми відслідковуємо, що, е, що сеошники радять. Вони дивляться по запитах і кажуть, от зараз люди шукають в пошукових системах, наприклад, як приготувати яке, якесь блюдо, та? Давайте про це напишемо. Оце сео-текст. А що ми намагаємося зробити? Ми намагаємося передбачити, про що люди будуть гуглити завтра. Ще цей запит в, не з'явився в пошукових системах, але виходячи зі свого журналістського досвіду, з того, як розвиваються події, ми намагаємося передбачити, що ось буде подія, наприклад, там, в Брюсселі або в Вашингтоні, точно там буде якесь важливе рішення, і нам заздалегідь треба зрозуміти, заздалегідь треба підготувати текст на цю тему. І ми його починаємо писати ще до того, як подія сталася. А тоді вже за наслідками подій журналісти і відписує. Ну і е, друга, е, ви ще про гроші питали, є такий нюанс, що, звісно, ми пошукали внутрішні резерви, і одне з рішень, яке давно назрівало, я не знаю, чого воно не було прийнято раніше, але скоріше, ну, знаєте, є така тен-, просто інерція якась. Ми, е, в нас колись була російськомовна версія. Це, е, ну, ну, можливо, колись і аудиторія була іншою, і, можливо, колись на цю російськомовну версію прих-, приходилося великий відсоток трафіку. Але е, коли ми почали шукати якісь внутрішні резерви і оптимізувати е, процеси, ми побачили, що ну, витрачаємо ми на цю російськомовну версію більше, ніж вона дає нам трафіку, ефекту, ну і іміджево вона нам шкодить скоріше, ніж, ніж дає плюси. Хоча в багатьох наших конкурентів вона досі, досі залишається. Я не буду їх називати, це не буде дуже там корпоративно, але в, у всіх, майже у всіх великих сайт, сайтах досі є російськомовна версія. І ми порахували, це не було таке рішення, що я захотів і закрив. У мене немає таких повноважень. В нас все колегіально приймається, але ми порахували, які, скільки коштів ми можемо вивільнити, і на що їх пустити. І в тому числі ось частина коштів, які ми вивільнили з російськомовної версії, ми пустили на пояснювальні тексти, іншу частину підсилили англомовну версію.
Дякую. Тобто рецепт такий: шукайте внутрішні резерви.
Так, так, так.